Добрий день, друзі! Мої вітання вам із Туреччини. Сьогодні 17 листопада, і в Туреччині вже задощило. По прогнозу на сьогодні, на неділю, мало бути 90% дощу. Він почався ще вчора з вечора, йшов всю ніч такий великий дощ. І зараз от о 12 годині він трохи припинився, і я швиденько прибігла до моря подивитися на цю красу, тому що сьогодні неділя, не хочеться втрачати час. Але що той дощ в зрівнянні з ситуацією, яка була сьогодні вночі в Україні? Та ранок також дуже був неспокійний. Дякуємо нашим ЗСУ, що бережуть наше небо. Підійшла поближче до моря подивитися на цю красу, і ви подивіться, хвилі утворюються майже метрів за 50 від берегу. Море дуже гарне, а небо таке з того боку взагалі он дуже чорне. Дуже сподіваюся, що встигну повернутися до апартаментів, щоб мене не застав дощ. От, а з цього боку трохи розвиднюється. Трохи проблискувало сонечко, але то таке. Було на одну хвилинку, мабуть. І це море чарівне просто в будь-яку погоду. Дивлюся, дощ тут був дуже такий великий. Подивіться, як порозмивало цей пісок, такі рівчаки утворилися. Подивилася прогноз погоди на наступний тиждень, то також буде холодний, тільки в понеділок та вівторок буде 20 градусів та буде сонечко. Але вже наступного тижня трохи працюю і збираємось додому. Вже починає накрапати дощик, так що буду повертатися в апартаменти. Хочу додати, що змонтувала відео з огляду наших апартаментів, так що я його додам до цього відео, для того, щоб трохи якось подовжити його. Ну і вже наступне відео буде, як ми повертаємося додому через аеропорт Анталія до Кишиніву. І ось так виглядає невеличка територія готелю. Є два корпуси, куди заселяють туристів. Є ось такі невеличкі альтаночки, такі затишні. Прямуємо далі. Тут такий невеликий бар. Тут готують сніданки, якщо хтось замовляє сніданки. До речі, вартість сніданків 5 лір. Снідають тут. Є басейн, лежаки, басейн з підігрівом. Ось так виглядає корпус, в якому зупинилися ми. На території апарту є Wi-Fi безкоштовний. І ось такий гарний краєвид на готель Нарція. З цього боку Dream World готель. І ось ми заходимо в номер і показую вам, як виглядає наш номер. Це двокімнатний номер. Получається, в першій кімнаті знаходиться таких два невеличких дивани, на яких також можна спати. До речі, їх так застилають простирадлами, щоб, мабуть, довше трималися чистенькими. Є ось таке додаткове ліжко, є телевізор, працює. Дивилися турецькі канали.
Так, є кондиціонер. До речі, минулого року кондиціонер був старий, а зараз уже новенький. Ось так виглядає кухня. Є невеличкий холодильник. До речі, якщо сім'я невелика, то його вистачає, гарно холодить. Так, є електрична плитка, працює так собі, не можу сказати, що вона працює дуже добре. Одна конфорка у нас працює гарно, друга така слабенька, довго гріє водичку. Так, є електричний чайник, також є посуд, зараз вам покажу його. Так, є тарілки, є каструлі, є сковорідка, яка стояла на плитці, є їхній чайник для приготування турецького чаю, є стаканчики та турецькі чашечки для чаю. Так, зараз покажу спальню. От в спальні таке двоспальне ліжко, є дві тумби, є ще така тумба з дзеркалом, віконце відчиняється, до речі, штори, які тут висять, вони такі дуже плотні, сонечко не пропускають, тому що тут без них, мабуть, влітку дуже спекотно. Так, також є шафа. В шафі, до речі, дуже багато є вішалочок, так що всього вистачає, з цим дуже добре. І показую вам ванну кімнату. Є дзеркало, умивальник, туалет, є душова кабінка, фен також є. Сантехніка, до речі, також поміняна, тому що 2 роки тому, коли ми сюди заселялися, то воно все було таке стареньке. А зараз, потихеньку оновлюють. Номер хоч і старенький, але, до речі, таки непоганий. Ну, а найулюбленіша зона – це оцей здоровенний балкон. Ось такий у нас балкон. Він дійсно дуже великий. Також є мотузочки, на яких можна сушити білизну, рушники після пляжу та купальники. І ось такий великий балкон. Ми тут кожного ранку снідаємо, обідаємо в обід та вечеряємо. І ось таким гарним краєвидом на готель з зеленими пальмами. Там вдалечині видніються гори, звідси не дуже видно, телефон, як завжди, не передає. Знизу знаходиться басейн. Вартість відпочинку за одну добу в таких апартаментах становить $35 за добу. Ну, якщо їхати великою сім'єю, то це набагато вигідніше виходить, навіть з урахуванням того, що приходиться купувати собі харчування, то це дешевше виходить все одно, чим відпочити в готелі. Прибирають в номерах щодня, рушники змінюють, мабуть, один раз на 2 дні і постільну білизну змінюють один раз на тиждень. Хочу сказати, що в порівнянні з відпочинком в готелі на все включено, мені, мабуть, більше подобається відпочивати в апартаментах, тому що ти тут відчуваєш себе, як вроді ти тут живеш. Ходиш в магазин, купуєш продукти, сам собі готуєш, не прив'язаний до ресторану, як в готелі на все включено, їси, коли ти забажаєш.
І ось так виглядає дорога до моря. Виходимо з готелю, точніше з апартів, повертаємо праворуч і йдемо вниз дорогою, переходимо через дорогу. По дорозі у нас є ось тут супермаркет, непоганий супермаркет, ну як непоганий, у нього такі більше ціни для туристів, але ми купуємо тут свіжий хлібчик, щоранку він тут є. І ось так вниз з гірочки ми йдемо до моря. Дорога займає максимум хвилин 5. Якщо йти до моря, з моря, мабуть, трошки більше, бо тому що йти під гірку. Так як у готеля немає свого власного пляжу, то ми ходимо, відпочиваємо ось на оцей пляж, який від апартаментів Blue Heaven Beach. Переходимо, кладемо свій рушничок на берег і на берег, на пісочок, і там відпочиваємо. Хоча там можна взяти в оренду шезлонги, минулого року вони були по 100 лір за шезлонг. Ну, я думаю, там 3 євро вони коштують і зараз. Ось так виглядає пляж від апартаментів Blue Heaven Beach. Можна брати шезлонг, приносять матрасик, але шезлонги і так тут м'якенькі. Ну, ми жодного разу цього разу не брали. Постійно відпочиваємо на пісочку, погода дозволяє, сонечко так дуже не пече. Ще додам з приводу харчування. Поруч із цими апартаментами є два супермаркета А101 та Carrefour. Там можна придбати собі продукти. А також по вівторкам в сусідньому селищі Еледжа є фруктово-овочевий базар, де можна закупитися дуже гарними продуктами, смачними від селян. І вартість проїзду на маршрутці туди коштує 20 лір і займає по часу 10 хвилин проїзд. І хвилин 5, мабуть, пройтися там до базару. До моря прийшла не тільки я ним помилуватися, дивлюся, люди ходять. Не дивлячись на те, що вже починає накрапати дощик, а люди ходять. І, до речі, на набережній також так багатенько людей. Люди повдягалися, одягли куртки та прогулюються набережною. І ось бачите, як я вам і казала, що до 15 листопада погода ще стоїть дуже гарна в Сіде, а ось уже 16-го трохи з вечора вже похолоднішало і все. І 17-го вже прийшла осінь. Так що вважайте на це, коли будете бронювати собі відпочинок в Туреччині в листопаді. Ну, а котики, як завжди, на набережній і в будь-яку погоду. Вони всі тут і он б'ються вже. Оце я йду і думаю, що наступного разу, коли я буду в листопаді їхати в Туреччину чи в жовтні, я буду обов'язково брати з собою дощовичок. Тому що дощі тут в такий час вже йдуть частенько. Парасольку вести не буду, тому що це зайва вага, а дощовичок він невагомий, так що треба брати. І ще трошки покажу вам цієї краси. Сама милуюся і хочу вам показати, щоб також помилувалися цим неймовірним морем.
І ось таким чорним небом. Ось біжить також, мабуть, від дощу ховається. Ні, він до мене прийшов. Котику. Котику риженький. Біжи, біжи, ховайся від дощу, біжи. Я ще трохи вам покажу цю чарівну алею з пальм. Вона мені так подобається. Тут не можна ходити, але я кожного разу сюди йду, тому що тут так красиво. Всім дякую за перегляд відео, дякую, що підписуєтесь на канал та ставите вподобайки. Дякую за підтримку українськомовного контенту на Ютубі. Пишіть коментарі, мені дуже приємно читати їх. Бажаю вам всім мирного, тихого дня, вечора та ночі. Бережіть себе.